Добрий день. Продовжую з цими ротоваторами і далі займатися. Замовляв weima Київ.UA, прийшли агромеханіка. Ну окей. Сам ніж. Як ви бачите, без маркування. Що тут за качество ножа, хто його знає. Самі ці ножі від другої weima для другого редуктора, тут 900. У мене кентавр. Тобто під цей редуктор вони не стають. Щоб їх встановити ближче, я просвердлив отвір, підставив ближче. Далі ці ротоватори йдуть з добавками. Ну, прикольно, да, хорошо. Не було проварено взагалі, сам підварював. З цієї сторони також не було проварено. Ножі стають тут. Один зазор більший, бо ніж, виходить, викручений в цю сторону. Ну, тут зазор більш-менш такий нормальний. При збірці показало те, що гайками прийшлося собирати до редуктора, а не навпаки, бо інакше сама доточка не стає по оцих отворах. Зараз буду тут відрізати, виставляти, перевертати все. Щось та буде, бо треба під часничок зробити ділянку. Земля мов волога, постійно йшли дощі, а це трішки відпустило. Ну, та щось будемо пробувати. Добре, всім дякую.